Вітаю, друзі! З вами я, психолог Елена Литвинова. І дякую всім, хто питав, чому не вийшло відео, як завжди, у неділю. Мабуть, ви чуєте мій голос. І я можу сказати, що тільки сьогодні я почала більш-менш розмовляти. Щось трапилось зі мною, я просто втратила голос і тиждень не могла розмовляти. Мусила відмінити навіть свою роботу, свої консультації з клієнтами, за що перепрошую. Але таке трапляється, можливо, це був мені знак, що варто вже дійсно відпочити. Тим більше до мене в гості приїхала мама, і я мала нагоду більше часу провести з нею. Ми проводили гарно разом дуже час. Хтось може бачив історію в інстаграмі. Ми дивилися серіал «Корона», як я і казала про те, що коли мама прийде, ми будемо дивитися з нею шостий сезон. Якщо ви захочете, потім ми можемо поговорити в наступних відео, ми можемо обговорити цей серіал. <clears throat> І саме що мене в ньому знов-таки зацікавило, що змінилось в цьому серіалі. Але сьогоднішнє моє відео буде коротеньким, воно буде про нагальну тему, тому що до мене зараз звертаються клієнти з тим, що дуже важко на чомусь зосередитися. І я це зловила навіть на собі, особливо минулого понеділка, коли стався той страшний обстріл Києва і Охматдиту. Коли я закінчила тоді свою роботу і заглянула у новини, я відчула жах, і потім до кінця дня я не могла прийти до тями. Мені було дуже важко так зосередитися на чомусь, хоча в мене були ще клієнти, я мала допомагати людям. Але мені самій було важко зосередитися. І весь час я зараз бачу ці запити від моїх клієнтів, що Лена, дуже важко, дуже важко зосередитися на чомусь, весь час думки бігають, весь час думки десь літають. Тому я дам декілька пояснень і декілька, можливо, коротеньких порад, які зможуть вам допомогти у цей жахливий складний час. Чому я кажу жахливий складний час? Тому що одним з найголовніших чинників, чому нам важко зосередитися, це, звичайно, є стрес. Я весь час говорю про це у своїх відео, що ми, українці, зараз перебуваємо перманентно у дистресі. Дистрес – це довгий затяжний стрес, коли наш організм, він вже виснажений як фізіологічно, так і психологічно. Я знаю, що в Україні зараз нестерпна спека, <clears throat> люди не можуть користуватися приладами для охолодження, людям дуже важко зараз. І, звичайно, це додає ще страждань, тому що як фізично людина вже, коли вона постійно відчуває цю спеку, вона не може охолодити свій організм, а нестача води, все це сирени, тривоги безкінечні, ці новини, воно нас поглиблює, поглиблює стан стресу, тобто виникає постійна фонова тривога, і, звичайно, організм не може зосередитися.
<clears throat> Якщо ви не мали ніколи діагнозу, який вам поставили в дитинстві або в підлітковому віці, СДВГ, синдром дефіциту уваги, зараз в голові не можу перекласти, і у вас просто це з'явилося останнім часом, знайте, що це наслідки стресу. Якщо у вас просто це таке дуже часто буває, ви вже доросла людина, і ви по життю зістикаєтеся з тим, що ви не можете довго зосередитися на якихось деталях, спробуйте себе запитати, верніше, поспостерігати за собою. Можливо, навіть заведіть собі такий нотатничок, чому мені важко зараз зосередитися. Чи я почув якісь дійсно новини, і вони мене вибили з колії, я не можу, я весь час в голові прокручую ці думки. Знаєте, така от як думкова жвачка постійна, гумка. Ви постійно, постійно її тягнете, жуєте, жуєте, не можете відволіктися. У цьому випадку вам буде дуже корисним, якщо ви це помічаєте, почати з однієї хвилинки. Я знаю, що це може звучати доволі, ну, комічно, що хвилинку я не можу на чомусь зосередитися. Так. А ви попробуйте поспостерігати. Ви починаєте читати книжку чи дивитися кіно, ви нібито дивитеся в екран чи в книжку, чи ще кудись, а ваші думки, вони десь там, вони не тут, а вони або в минулому, або в майбутньому, або десь якоюсь іншою людиною. Ви думаєте про когось чи про щось. Спробуйте зосереджуватися на тому, що ви робите, хоча б одну хвилинку. Можете навіть засікати на це таймер, ставити годинник на це. Хвилинка, я це роблю, хвилинка, я це роблю. І коли для вас це перестане бути таким обтяжливим, можливо, потренуйтеся тиждень, можливо, навіть 2 тижні. Продовжуйте цей час 2 хвилинки, 5 хвилин, 15 хвилин. Якщо вам потрібна якась діяльність, от щось зробити, ви вчите мову, чи ви готуєтеся до іспитів, згадайте, от коли ми навчалися в школах, в університетах, як ми готувалися до іспитів, наша увага була зосереджена на чомусь одному. От ми готуємося, у нас завтра іспит, і ми, я пам'ятаю, ми з подружками сідали, і ми готувалися до цього іспиту. Ми весь день присвячували тому, що ми вчили ті білети, ми повторювали, що ми знали. Звичайно, потрібно перериватися, але увага має бути зосереджена на чомусь одному. Де ваша увага зосереджена, там і буде результат. Ви не можете бути скрізь і одночасно. Фігаро там, фігаро тут, воно не спрацьовує. Тому, якщо вам потрібно от щось, вам кров з носа потрібно, щоб ви щось зробили, просто розбити цей великий обсяг роботи на більш маленькі шматки. Як я завжди кажу клієнтам, будемо їсти слона по шматках. Ви розбиваєте цей час і ви робите щось 15 хвилин, потім на щось відволіклися, можливо, змінили діяльність.
Трошки порухалися, тому що якщо у вас немає жодної фізичної активності, мозок він також починає засинати. І він просто переходить в такий дежурний черговий режим, як комп'ютер, і він не може на чому зосередитися. Згадайте себе, от коли ви день лежите, два лежите в такому розбитому стані, вам вже на третій день більшості людей вже не хочеться вставати. Ви відчуваєте з кожним днем себе все більше і більше роздавленим, розбитим, нічого не хочеться робити. Звичайно, якщо це у вас не є зараз там така хронічна сильна втома. Якщо у вас зараз сильна втома, і ви розумієте, що ви там багато часу присвячували чомусь, ви дуже стомлені, виснажені фізичною, психологічною діяльністю, розумовою діяльністю, тому в цьому випадку дайте можливість собі відпочити. Але запитайте себе, скільки мені потрібно часу на відпочинок. Можливо, ваш мозок вам одразу видасть інформацію, там день чи два, дайте йому цей час. Перша відповідь, яка у вас вистрілить у голові, вона, як завжди, є правильною. А якщо це у вас є не так, то просто змінюйте, як я казала, діяльність. Попрацювали над тим, що вам потрібно, змінили, прогулялися, пройшлися, розім'ялися, поприсідали, якщо ви вдома. Все, що можете, тобто зміни види діяльності. І відслідковуйте це за таймером. Також поспостерігайте, будь ласка, за собою, коли вам легше дається робота, тому що ніхто не відміняв те, що ми люди різні, і в нас можуть бути різні години праці, години сну. Дехто більш активний вранці, да, до сходу сонця, багато хто радить вставати до сходу сонця, робити це все. Але це не так просто, якщо у вас ви до цього не звикли, на це вам теж потрібен час. Тобто на будь-яку звичку тренувати увагу від хвилини і до, там, наприклад, 15-20 хвилин, вам на це потрібен час, дайте собі цей час. Я пам'ятаю, коли я працювала у школі раннього розвитку дитинства, коли я була ще студенткою, там от ми використовували такі часові норми. Якщо це дітки до 4 років, ми не давали їм якусь таку розумову розвинницьку діяльність більше, ніж на 15-20 хвилин. А якщо це дітки вже там більш такого старшого віку, 5-6 років, то ми робили їм по півгодинки 35 хвилин. Тому що це такі закони. Наш організм, коли він втомлюється, він просто вимикається. Ви можете думати, що ви щось, я ж роблю, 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 але ви нічого не робите. Це просто втрачений час. Це проведення часу ні на що. Тому повідслідковуйте за собою, позаписуйте це собі у нотатнички, чи в блокнотики, чи в телефони, що ви відчуваєте. Якщо ви можете з цим справитися самі, це чудово, тренуйте себе. Увага, як і будь-що, вона тренується. Намагайтеся щось запам'ятовувати, намагайтеся щось в голові повторювати, можливо, якісь вірші, нова мова, все, що завгодно. Тобто вам треба просто навчитися зосереджуватися на чомусь. А якщо ви не можете включити в собі зараз розумову діяльність, навпаки, вам потрібно розслабитися, Навчіться хвилину, а потім більше і більше розслаблятися. Це може бути медитація, це може бути молитва, це може бути просто спостерігання в вікно, чи якщо ви знаходитеся десь на природі, за птахами, за природою, тобто перемикання уваги, розслаблення вашого мозку. І знов-таки, засікайте це на своєму годиннику, щоб це було по часу. Тренуйте себе, свій мозок робити щось по певному часу. І ще одне. Нас дуже сильно відволікає наш сучасний темп життя, наші гаджети. Коли ми чимось займаємося, ми обкладені там телефонами, планшетами, комп'ютерами, хто чим. І ми нібито хочемо працювати. Я це і по собі замічаю, помічаю. Я хочу, наприклад, там читаю якийсь матеріал, лекцію, і тут мій телефон починає блимати, мені приходить куча якихось повідомлень від клієнтів, від знайомих, і це мене відволікає. Якщо це вас дійсно відволікає, вимикайте звук, перевертайте екран на певний час, той, який ви собі дали на виконання завдання, і перевіряйте свої гаджети, свої месенджери тільки по годиннику, коли ви провели той час, який ви собі планували займатися своєю діяльністю. Тому що це і є розпорошення нашої уваги. Ми настільки стали, не вміємо зосереджуватися, що ви ж бачите навіть у Інстаграмі та Тіктокі, а зараз відео стають все коротшими і коротшими. Ми не можемо читати лонгріди, тобто довгі якісь статті нас втомлюють, 5-15 секунд, хлоп, наша увага перемикається. І буде з цим все ще гірше, якщо ми не почнемо просто зусиллям волі тренувати свою увагу. Не слухайте тих психологів, які вам говорять в інстаграмах, що якщо вам щось не подобається, кидайте це. Так можна докидатися до будь-чого. Так, якщо у вас від чогось відраза, від якоїсь діяльності ви відчуваєте, що це не ваше, ви не можете себе заставити, ви можете це припинити робити, якщо ви можете це, звичайно, зробити. Але вчіться просто доводити якусь справу до кінця. Пам'ятаєте, у мене є таке відео про сценарій життя, і от один з видів сценарію про те, що ніколи нічого не доводити до кінця, це життєвий сценарій Сізіфа. Не довчитися, не одружитися, не дозайматися якоюсь справою. Тобто варто починати щось закінчувати, знов-таки зусиллям волі. Якщо вам це не вдається самим, ви не знаєте, що з вами трапляється, ви не знаєте, чому ви не можете. Звертайтеся до спеціалістів. У спеціалістів, у психологів, психотерапевтів є певні важелі, є певні методи, якими вони вас можуть навчити, якими вони можемо ми вам допомогти займатися тим, що ви хочете, навчитися фокусуватися, навчитися перемикатися, навчитися визначати, що ж для вас є важливим, що ні, і на чому варто зосередитися, а що просто варто відпустити. Тому я думаю, що це відео на цьому я закінчу. Намагатимемося виходити регулярно, сподіваюся, що голос мій скоро прийде в нормальну норму, і я зможу нормально говорити. Тому всім бажаю здоров'я, Україні бажаю перемоги. Мене ви легко можете знайти у всіх соцмережах Facebook, Twitter, Instagram за За хештегом психолог Елена Литвинова. Лишайте ваші коментарі. І ще в мене одне питання. Якщо у вас є така ж проблема, як і в мене, що просто ваші зв'язки починають сідати і вам важко говорити, напишіть, будь ласка, чим ви лікуєтеся, що вам допомагає швидко повернути голос у свої нормальні межі. Я колись говорила про те, що я займалася вокалом професійно і декілька разів повністю зривала зв'язки, втрачала голос. І це в мене, можливо, наслідки, що якщо є чи якась сильна алергія, чи вірус, чи щось, мені потім це може дати <clears throat> ускладнення на мої голосові зв'язки. У мене давно такого не було, тому для мене це трошки такий шок. Страждає робота, страждає багато чого. І я хочу просто спитати вашої поради, можливо, у вас є якісь дієві рецепти, які швидко можуть привести голос до тями. Тільки не пишіть мені про сирі яйця, я не переношу їх запах. <laughs> Ну що ж, я всім бажаю здоров'я, гарного настрою, незважаючи ні на що, Україні перемоги. До нових зустрічей. Пока!